Вже щось там нагадує наш. Ох, яка! Стоять на этой траві. Опа, есть. Є, ще, друзі, одна рибка. Перша рибка є. О, бачив, вон щука випригнула. А ну, о, що це у нас? Якась ще перемет якийсь я попав, а то жерешок. А ну, Петь, треба подойти, бо якась там резинка. Вже місні тут понаставляли яких резинок, а я спіймав жерешка.
Молодець.
Да, я спіймав жерешка. Ото пожар. Ото пожар.
Взяти нельзя же.
Ну от бачиш, он, дивись, Тимурчик, бачиш, он як ганяє.
Ну, бачу, бачу.
Ото треба туди підійти.
Взяти нельзя жерехові б'є.
Жерех, он бачиш, он зачепився. Малесенький. Да. Малесенького жерешка спіймали.
Ні, дивись, тобі на перекат треба було сюди їхати, а не на Південний Буг.
А ну, Тимурчик, дай я підійду туди, щоб я відчепився.
Там в тебе було б таке відео переката, що просто всі побалділи. На Дністрі просто перекат, брос, брос, жерех, жерех, жерех.
Так, впаяв гарно. Ти бачиш, який здоровий.
Будемо міняти?
Да. Рулетку тільки 10-метрову бери. А ну-ка. Опа. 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 Все.
Так.
<laughs> Коротше, друзі, ось такий, бачите, на тейл спінер вкліпав нам жерешочок малесенький. Могла бути уха, но щось мені здається, що він замалий. Давай, пливи, друже. Да. Да.
Чуть-чуть, значит, надо вдоль травы кидать. Ну, понял, тут и щука может стоять в этой траве. Опа, есть. Є, ще, друзі, одна рибка. Ще одна рибка. А ну, що то таке? Бореться щось зі мною, мабуть, теж. Ні, оце вже щучка, бачите? Опа.
Щупачок.
Це вже щупачок. Наїжений такий, повне пузо в нього всякої всілякої штуки. Оце дністровська красуня. Дністровська, бачите, оце їхали ми 600 кілометрів, щоб отаку щуку половити. Ну, нормально, головне, що вона є. Бульк, пливи. Помахала хвостиком. Бачиш, тільки, ти ж, Тимур, бачиш, що там трава, треба кидати отак трошки туди. Я тобі сразу сказав, що може і щука стоять, <laughs> і сразу вона вкліпала. Ну так от, де така мала може стояти, там, знаєш, щось і крупніше. Так, що, у нас за 5 закидів вже є дві риби. І це непогано.
Не зря ти взяв той спінер, значить.
Ну да, не зря, да.
Да.
Хоча вона маленька, ну нічого.
Але нормально.
Ні, ну слухай, я взагалі був не готовий. Бачите, я ось взяв вудку таку, а вона в мене до 12 грамів. А тут фонова глибина 15 метрів.
А тут аж 40 і 40.
Так, і да, і ми знайшли он таку ділянку, там, де, ну, глибинки такі, там 3-6 метрів, і ось зараз її тейлами я проджиговую. От, єсть. Є, друзі, тільки розповідав, як треба вести, і на тейлспінера посадка. Посадка 100% це жерешок, бо він тут гуляє. 100% жерешок, бо він тут гуляє. О, правильно, Тимурчик. Оце Тимур, це не Серега. Тимур, ні, це щука, слухай. <laughs> Гуляє, гуляє, гуляє жерех, а спіймав я, бачите, маленьку щучку.
Ох, оце я сьогодні по щукам виступаю. Ото пожар.
Надо на чемпіонат їхати.
Треба їхати на чемпіонат.
Да.
О, все, дивіться, яка громадна щука просто, просто громадна.
Ого.
З'їла мій тейлспінер. Ну це просто капець.
Щоб сідати.
<laughs> Да, Тимур, давай. І ще перчатку, знаєш, оцю єжову, щоб щука мене не погризла. Ось так, ось.
Та бо я не хочу, щоб з тобою було як з Богданом.
Да, то Богдану, да. Спортсмен спортсменом, а рибу брати не вміє. Постійно, як не палець відріже, так ще щось. О, бачите?
Ні, що вже пальця нема.
Да. Отака от рибинка. Пливи. Слухай, ну клюнула вона так прям по жереховому. Але то не жерех.
Це майже завжди реакція на подсаку.
Молодець. Бо ти подивишся другий день з риболовлі, ти побачиш, що таке реакція. <laughs>
Як дядя.
Як дядя Сережа сидів там і пісеньку мені шукав. <laughs> Да. Зараз 1000 коментарів будуть, а що, типа, лодка, на човні можна виходити? Можна, на Дністрі можна. Тут навіть ось буде на днях чемпіонат України з лову хижої риби з човна. Тому всі бажаючі половити з човна, можете їхати на Дністер.
Да. Але кажу одне слово. Зачетної риби дуже мало.
Да. Зачетної риби дуже мало, але якщо діяти як нестандартно, то можна щось спіймати.
Ладно.
<laughs> А я сьогодні по щуці, поняв? Саня щукар.
А не самі замечательні.
Да. Ні, ну один в мене є.
Да.
Такий, наче сільотка по розміру.
Да. Буває.
На хе його можна було <laughs> забрати. Є, да?
Да, є.
Є риба?
Є, да, риба.
О, молодець. На тейла теж, да, спіймав?
Да, те. Тільки
Щупак, ти бачиш?
Оце. Рибу з води не доставай, відпусти.
Та вона там маленька, можна і так. О, все. Молодець.
Неспортивне відношення до рук.
Показуй. Показуй, як ти впоймав.
заглот прям взяла.
В заглот прям, да? Клас.
Можна дати бінцик?
Он, щипці бери, ось вони.
Давай. Відчіпляй. Ну ось бачите, теж от Тимур на тейлспінера спіймав. Тут вони працюють взагалі дуже круто. Ці тейли. Я вам, до речі, покажу, які в мене там є. І є нові моделі. Розповім про них. Ох, ото бачите, який жерех вийшов. Да, гуляє, але він щось не хоче брати. Допомогти тобі, чи ти справишся сам? Тимур.
Я стою.
Ну, давай.
Вона рот це закрив. Щоб в гачок попасти туди. О.
О, все, давай показуй свій улов.
Все.
Все, клас, відпускай.
Пока. Ти у спінер скидаєш там, де була риба і швидка проводка. Рівномірно.
От бачиш.
І удар.
Давайте, хлопці, покажу. Ось такий. Ось такий от.
Я не розумію. Жер б'є, а щука клює.
О. Ось такий тейлспінерок, тільки що у Тимурчика спрацював. У мене трошки інший колір. Міняємо ми локацію, тут рибка не крупна. Поїдемо зараз на основне русло і пошукаємо. Все ж таки, може, ми судачка знайдемо. Жерех бив, тут виходив, але брати він не схотів. Спіймали ми тільки одного дрібного і три щучки. Самі бачили, які, тому не цікаво, зміщуємось далі туди. Поїхали! Нова точка, куди ми зайшли. Тут уже бачите, дивіться, один човен, два човна, там ще вон діди сидять. Тобто орієнтуємось зараз по місцевим. Дивіться, вон, бачите, там за опорами теж один човен. Якраз от, ну, вони ж тут не просто так стоять. От. І тут такий цікавий свал, теж глибинка така 4-7 метрів. Бачите, вон є опори такі затоплені. І якраз от спробуємо зараз тут в цьому місці джигануть, і, можливо, тут навіть нам попадеться судак. Так, знайшли ми коряжник. Коряжник, а то каміння та каміння. Ось ставимо в золоті тейла такого гарного, бачите?
І будемо проловлювати. Гра рибки є. І це добре. Да, глибина така собі, блін. Ого. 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 <laughs> От тільки дно.
Що таке?
Щось є?
Да, є.
О. О, молодець.
Так, бери пацака.
Ну, та без пацака, без пацака.
Та там без пацака, він маленький.
А, окуньочок.
Кушочок.
А кушочок, нічого собі, так глянь, гарний окунь. <clears throat> Гарний окунь, молодець. Бачиш?
Привіт.
Теж тейлспінер, да?
Да.
Ставив спінінг.
Да.
Щоб ти може.
Без щипців, так тримай його міцно, тримай міцно і знімай гачок.
Бачите, Тимурчик тільки що скорчив на тейла. Тут глибина під нами 12 метрів, але клас, молодець.
Так.
На тейла ось скорчив, взяв окушка.
Він якраз там стрибає, кидаю в точку
Давай, відпускай його. Оп. І пішов собі окушок. Якраз там він малька розганяв.
і кидаю прям туди і спінер, угадав такий.
Рулить, да?
Да.
<clears throat> Рулить тейлспінер.
Ну, отак.
А ну покажи. От бачите, такий натуральний колір. У мене на золоті стоїть, а ось в Тимура, бачите, ось такий під якусь плотвичку з білесеньким пелюсточком.
Вона в комусь, риба стоїть в комусь. І в номірочка, і сюди.
Там глибина капець.
Капец, это він у меня падает просто очень-очень долго. А, отрезала, щука була.
Да?
Да, відрізала тільки що тейла мені щука. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
От я її зараз зловлю.
Та, <laughs> навряд. Відрізала. І гарна щука була. Вклюпала. А навіть відірвалась, бачиш?
Навіть відірвала разом з поводком. Мінус тейл. Ну нічого, зараз зв'яжемо новий. Зараз зв'яжемо новий. Позаду мене такі пейзажі, хлопці, просто хана. Тут можна просто насолоджуватись тільки тими пейзажами, <laughs> які ми бачимо очима. Рибалка така собі, не можемо знайти. Не знаю, чи брешуть спортсмени наші, чи ні, але кажуть, що теж, що дуже багато дрібної щуки. От, ми все ж таки, да, багато, ми все ж таки з дядею Петєю намагаємось, я кажу з дядею Петєю, з дядем Петром, дядя Петя то у Путіна.
Ні, ну багато Сашка.
Ми з дядей Петром намагаємось все ж таки спіймати щось ну, таке велетенське, щоб цікаво було, або знайти там якусь таку точку глибинну з заліковим судачком. Але в нас поки що нічого не виходить. От, все, що ми спіймали, це на неглибоких затоках, це дрібна щука, ну, яка в принципі не цікава в плані, ну, того, що там для результату в змаганнях, ну, вона просто в залік не піде. Це так можна поїхати і потарабанити, там, половити, покайфувати, тому що вона тут якось по злому дуже клює. От. Знайшли місцяки, де виходить жерех, де він б'є, іначе характер тих виходів таких навіть виглядає, що він там не просто там бавиться, а саме харчується, але теж нічого, тільки одного ми зовсім маленького спіймали і все. Ну нічого, будемо шукати. Взагалі нова водойма, ви розумієте, вона принципіально інша. Це не то, що там, знаєте, приїхали на <laughs> озеро якесь або там на тому ж річці Дніпро, там, в принципі, все зрозуміло, де що шукати. А тут все по-іншому, тому що тут глибини там ми бачили там і 30 метрів, і 20 метрів, і фон тут, в принципі, 15 по руслу іде. Тому тут треба діяти нестандартно, що ми зараз і намагаємось робити. Прийшли ми на базу, і я тут вирішив трошки половити прямо тут, тому що човен вже достали, <laughs> а ловить я не наловився. Бачу я, слухайте, тут в окуляри, це така достатньо прозора водичка. Бачу я тут в окуляри такі риби плавають, щось схоже або на жерешків, або навіть на голавликів. Дуже щось мені дивно, що вони тут є, тому що тут взагалі немає ніякої течії, нічого. І навіть я тільки що вже отримав одну клюваку. Поставив я малесенький тейлспінер. До речі, як бачили, на цій рибалці у нас все було просто на тейлспінери. Ми пробували силікон, не хотіла, була жара, не хотіла риба клювати на силіконові приманочки. От, але ось саме на тейлспінери вона ловилась. Тому я думаю, попробувати тут, може в мене щось і вийде. Ну і спробуємо тут і на силікончик половити.
Сьогодні трошки інша погода. Стала прохолодніше значно. Я от навіть одяг вже теплу жилеточку. Тому треба пробувати. Треба пробувати. Ну і глибинка тут поменше. Тут така глибина метра 3. Це не ті <laughs> 20, які ми познаходили. Взагалі дуже цікава водойма, дуже цікава, але складна. І так, отак ось просто... Опа, є, є, друзі, є. Є, є, є. Що спіймали, зараз побачимо. Щось мені здається, що це... Ах, зійшов. Ай-яй-яй-яй-яй. Так впаяло, слухайте, то може бути навіть якийсь жерешок. Тому що вкліпало дуже сильно. Ну, давайте ще пробувати. Кажу, що цікава дуже водойма, але так просто так, з першого, ну, типу, прийти і почати одразу гарно ловити, тут складно. Тут треба декілька днів полазити, тому що, по-перше, треба знати локації з глибинами, тому що фон тут, як ви бачили, там 15-20 метрів. Ну, не думаю, що потрібно зараз на таких глибинах ловити рибу, і треба знаходити такі місця по типу там 9-6 метрів. От такі глибини якраз будуть найперспективніші. Або знаходити локацію там, де б'є жерех. Жереха тут дуже багато, але він такий не клюючий той жерех. Виходи є, але треба до нього підбирати ключа. Це навіть показує і те, як хлопці в турах ловлять, що стоять коли є бій жереху, і спіймати його не можуть. От за перший тур було спіймано 3 риби всього. Я маю на увазі 3 жереха. 3 жереха, 16 судаків, і це на 24 команди. І жодної щуки. Так, друзі. Ось у нас було дві покльовки, поки все. Зараз я вам покажу, ось моя така сумка. Бачите, це круче, ніж Sims. Так, до речі, хочу я вам про ці тейлспінери розповісти, на які ми вчора ловили. Дивіться, з'явились оновлені моделі, ну, окрім оцих ті, що з голографією йдуть, з'явились ось такі малесенькі, дуже цікаві. Зараз вам покажу. Зараз вам покажу. Ну, ось такі. Чим вони цікаві? Цікаві тим, що, бачите, в них вже в задній частині, ось тут, де кріпиться пелюсток, вже такий впаяний підшипник, бачите, який тримається ось так от рівно, без кембріку. Тобто так роблять на дорогих японських тейлспінерах. Бачите, і ось уже наші українці, а конкретно ось ці тейлспінери від Акурата почали так робити. Раніше вони робили, ну зараз покажу, ну от маленький, наприклад, да, та пофігу який.
Ось, дивіться, бачите, раніше вони робили через кембрік впаяний, бачите? А зараз вони, бачите, впаяні, як на більш дорогих японських тейлах. Ну, як ви бачили, досить непогано вони у нас попрацювали. І саме всі риби у нас були саме ось на ці тейл-спінери. Бачу, що багато спортсменів теж ловить на подібні приманки. Закінчуємо нашу риболовлю. Така вийшла легка прогулянка. Покупалися, віддихнули, подивилися на красоти. І завтра буде вже чемпіонат України по лову хижака з човна. Тому, друзі, ті, хто ще не підписався, підписуйтесь обов'язково, ставте дзвоника для того, щоб не пропустити. Більш ніде ви не зможете побачити таке круте змагання, тільки на моєму каналі. Тому це буде ексклюзив. Ну, в нас <laughs> сьогодні все. Дякую, що подивилися, і побачимось в наступному відео.